Всім привіт! Ми знову на роботі в строю. Сьогодні вже, здається, вівторок, якщо я не помиляюся. Так, вівторок, 25 січня. Ми зараз знаходимося біля Катовіц, Забже, такий район, вулиця Хандлова. Завтра ми тут грузимося зраненька трубами металевими і всяким таким подібним. От. Так що буду завтра з самого ранку знімати весь свій робочий день. Я думаю, буде цікаво. По ідеї, не має бути нічого незвичного, але просто так, щось потрібно таке знімати. Сьогодні ми трошечки проїхали, навіть 300 кілометрів, у нас була вигрузка. Тут недалеко Жари чи Жори, постійно забуваю. Жори, по-моєму. От. Але така вигрузка була капець. Болота по коліна. Крім того, що я своє взуття замастив, то ще й автомобіль замастили. Ну нічого, колись відмиється. Ось, добре, будемо в контакті. Завтра середа, 26 січня. Я думаю, що щось таке назнімаємо. Гарного вечора. А ні, ще не гарного вечора. Закриваємо цю, як її звати, робочу зміну. Ведення водій 1. Кінець країни. Польща. Все, наша пауза пішла. А ми зараз. Я зараз зробимо чайок, вімкнемо якийсь фільм, та й будемо відпочивати. Ось завтра на 8 ранку завантаження, тут недалеко вже в кінці вулиці. Я ніколи не їду під ту фірму, бо там дуже брудний паркінг і там так тяжко стояти. Я завжди тут стою, бачите, вздовж дороги. Хоча тут немає туалету, ніяких зручностей взагалі, але мені тут подобається те, що тут зручно. Просто виїхав і поїхав одразу на фірму. От. Так що такі справи. Погодка плюс 4, хмарно. Така от зима тут. Ну, часом сніг випадає, але в переважній більшості днів то така от погана осінь. Ось, та й таке. Це тоді вже точно гарного вечора вам. Завтра буду обов'язково щось знімати. Та й буду вас тримати в курсі, куди ми їдемо. Бо завтра може бути два варіанти: або на базу поїду з тим прицепом, або на паром. Тому не знаю, ще немає інформації. Щасливо.
А ні, ще не все. Я ж забув. Я ж забув закрити штори. Закриваємо наші штори, щоб нам не заглядали в хату. Кабіна перетворюється в будинок, коли починається пауза. Ось, закриваємо лобове скло. Бокові я зазвичай залишаю. Так і видно машину з обох сторін. Може, хто захоче нашу солярку поцупити. Ось, і вмикаємо опалювач. Температуру зменшуємо, бо на 20 градусів ми тут почадіємо. Буде сауна. Ну все, робимо чайок. Що я вам не пам'ятаю, чи показував зошиток такий. Він також називається Коланко, як і наша фірма. Ось у нас інших немає. Щодня ми пишемо важливу для нас інформацію. Тобто, куди приїжджаємо на завантаження, звідки виїжджаємо, яку вагу забираємо і який кілометраж. Тобто основне, що треба знати. А тут, виходить, підсумки дня. Це скільки годин проїхали, загальний час праці і скільки годин відпочиватимемо ми. Ну, а це пишеться, о котрій я почав робочу зміну сьогодні, тобто 7:30 ранку. Це щоб знати, до якої години у нас є робочий час. І вся ця інформація, вона дублюється ось тут позаду, кожен тиждень. Перший тиждень, другий, ну і це цей тиждень. Тобто, щоб не заплутатися, скільки ми працювали, відпочивали, щоб ми точно вели контроль. Все, у нас тут все по-домашньому, салатик зробили, ноутбук вімкнений, якесь кіно запустимо, а чай вже потім. Так що, о, вже й ноут виключився. Все, гарного вечора вам і мирного неба.